Великі є, якісь там.
Опа. <laughs> Так. Ух ти. Та ладно, це що це у нас таке? Що?
Печериця?
Печериця, да? Да.
Печериця.
Лісова.
Лісова.
Опа. Угу. Фортить. Ого. <laughs> Красунчики такі.
А там збоку ще великі, бачиш?
Да, все він.
А тепер іди сюди.
Та ти що?
Ну.
Диви які. Облюбували.
Пеньочок.
Пеньочка. Ще не бачили ми в цьому лісі. Ну, ми весною, в принципі, тут і не гуляли ще.
Угу.
Перший раз. Ми вже літом тут були в минулому сезоні.
Класні, правда?
Да. Да. Сама настояща печериця. Свіженька ще. Це що у нас? Дощовичок, да? Да. Манюнький. Хе-хе. От так от. По-моєму, рано для них. Так. Таке теж названня пециця. Ого, яка.
Да, ще маленька. Я того й здивувалася, вона така велика.
Та ти що? А ну зараз заставимо її спори викинути. Ага.
Бачу, бачу. Ага. Так, машина під попадає.
От меншенька.
Ось такі грибочки ще є в цьому лісі. Може, хто знає, що за гриби, то пишіть в коментарях. Наступна знахідка. Це такого, що ми не знаходили. Оп-оп-оп-оп. Желеєчка. Такий грибочок, га? От. Ще. Жучок. Промишляє щось собі. Йдемо далі.
Ти маленька і на фоні листочка красива яка.
Ух ти.
Ага. Кувшинчик. Під грибочками.
Грибочки ростуть. Ух, які шоколадні. Да. Хватає різних грибів. І більшість з них невідомі. Поки що. Наступні грибочки. Прямо на гіляшці. Ага, трутовичок. Маленький. Добре.
Ну що, друзі, можемо сказати, що ще рано по білим грибочкам і по боровикам. От. Не знайшли жодного, зато класно погуляли. Офігенний ліс. Дуже зручно гуляти. От, стежечки такі, трави мало, пташечки співають. От. Ну, будемо навідуватись. Так що скоро тут грибочки теж підуть. І ми вам їх обов'язково покажемо. Все, всім пока.